Всім привіт! Сьогодні буду сіяти гострі перчики. Ось таку плошечку. Перчики у мене ось такі. Це такий длинний, як він там називається, ріг. Ось такий гострий, менший. І цей, він різнокольоровий, коли багато перчинок різного кольору, вони по мірі дозрівання. Дуже гарний, ну, він більше декоративний. Буду сіяти на сніг. У нас сьогодні пішов сніг, тож попробуємо на сніг. Так, насиплю ґрунт. Ґрунт у мене універсальний. Бачите, які там попадаються волокна. Так, багато не треба насипати, бо тут ще буде сніжок. І зараз посиплю снігом, поки розберу сімена. І підпишу їх. Підпишу по номерам, а вже в зошиті напишу назви. Ну ось, заклала я сніжочком. Сім'янки ось дьо, а це дуже погані з цього великого, що сімена так собі. Тож посію всі, мені багато їх не треба взагалі. Кущика три буде достатньо, але ж чи вони проростуть? Так. Сніг мокрий. Побачимо, що вийде. Так, цього сюди. І зверху ще сніжком присипемо. Так, вони стратифіцируються там. Так, далі. Десь так.
Ось сюди. Ось. І ще цей маленький. Ось так. Також буду сіяти балконні томатики. Червоний, жовтий і фенхель. Фенхель мій. Колись садила, зібрала з нього сімена, хочу ще раз розсадити. Він багаторічний, пускає дуже гарні такі зелені пагони. Смачний, такий, як солодкий укроп, що його називають. Так само буду висаджувати на сніг, але в стаканчики. Так, це більше для томатків. Ось так. Так. І сюди фенхель. Сніг буде працювати як стратифікація. Стратифікація. Ось так. Так. Так, в один стаканчик насінинок тут небагато, так що що застряли там. Ну-ка, о, є. Дві насіниночки. Трошки їх. Тож в один стаканчик буду їх сіяти. І тут, тут трошки більше є. Тут дві насіниночки. Ця жовта, ця червона. Ой, текла, сейчас знайду. Везде. О, дві тут, дві тут. Ось так їх ще снігом. І хай собі стратифіцируються там. Лишня влага вийде, там є отвори. Все буде з ними добре. Так, і фенхель.
Хенхіль трошки більше насиплю, бо щось не знаю, останнім часом погано він у мене проростає. Потім з кимось поділюся. Ось такі сьогодні посадки. Так, пишіть в коментарях, що ви вже посіяли. Так, дивимося, що у нас тут зійшло. Бігонія взійшла вся. Ось ці зелененькі пагіночки, всі до одної взійшли. Ось які гарні. Так, а ці дві як були герберки, так вони і єсть. І що, і більше нічого. Поки не зійшло, вже мохом трошки вкривається, що треба рихлити. Так що отак. Бігонія хай ще трохи сидить. Ще в неї є, а в марті місяці вже буду її трошки пікірувати. Окремі стаканчики. Це бігонія вічно квітуча. Вирощую її перший раз. До цього вирощувала бігонію, але клубнєву. В цьому році в мене щось нема бажання. Чому? Бо вона у мене росте гарно, все літо квітне, осінню в спячку ті бульбочки я оставляю, і щось вони в мене погано переносять зимовку. Не знаю. Навіть якщо бульбочка перезимувала, я її саджаю в землю, але вона щось згниває. Тому я вирішила для себе, що ліпше отак от саджати сімінами і її вирощувати, чим то з нею бавитися з тими бульбочками. Ось, а цю побачимо. Це я хочу висадити її в квітник на вулицю. Побачимо, яка вона буде і що з нею буде. Розцвітає в мене гіппеаструм. Який гарненький. Ще тільки дві квіточки він випустив. А ще в нього є ще одна стрілочка. Ось на одній луковичці дві стрілочки.
Ось це гілочки, це мені дала сусідка гортензій. І роблю такий експеримент, щоб посадити собі череночки. Ось треба оцю гілочку поставити в тепле місце, вологу, і вона пустить ось ці зелені пагони. Коли вони вже підростуть, так добряче, то можна їх вкорінювати. Ось це буду пробувати, побачимо. Ось в мене і тут є, тут вже пагони такі гарненькі, добрячі, ось вже можна скоро буде відривати і ставити на вкорінення. Це в мене красула, і це в неї я поставила ці гілочки. Так, щоб економити місце на підвіконні, бо місця мало. Це вже перецвітає у мене цей каланхоє, вже йому недовго лишилося. Гарний він, гарний. Все одно радує глаз, коли ще нічого нема. Оце ще не розквіт. Щось він так довго. Тут у мене сидить глоксинія, яка вже прокинулась. Тут, дивіться, повтикувала ці фіалочки, і вже почти в кожній фіалці листочки пустили дітку. От кожна фіалочка листочок пустила по діт, діт, дітка. Ось і там є. Кожний листочок. Потім, коли вже буду висаджувати гіппеаструми, я їх взагалі висаджую на вулицю. Вони в мене квітують два рази на рік. Весною, як тільки висаджую, і десь під осінь, десь в серпні, так, десь. Ось. А на зимовку просто викопую луковичку цю, зрізаю в неї корінчики, ну не до самого краю, так підрізаю добряче коротенькі, і зрізаю цю е, листочки і паличку цю, що є. І вона у мене просто зимує, як цибуля на балконі, в прохолодному темному місці. Зараз я вам покажу, яку я принесла. Це я посадила з осені, вона у мене так сиділа, щоб, ну, щоб квітувала в хаті. А ту я принесла буквально вчора. Вона перезимувала тверденька, гарна. І посадила, щоб вона мені дала цвіт, а потім я висаджу їх на вулицю. Дивіться. Тверденька, хороша луковичка. Ось вона навіть вже випускає мені е, цей листочок. Ось я її посадила невеличку таку баночку, щоб вона ще здала корінці і пустила мені ще тут стрілочку, щоб полюбуватися. Це глоксиньки ті, що я пересаджувала, все з ними добре. Сидять. Ще декілька посадила. Так, сьогодні пасмурно, тож Тож, тож, тож таке. Так вони себе тут поводять. Так що можна і зимувати отак, а потім весною або в кінці зими виставляти її, якщо треба, щоб квітувала. Цей гіппеаструм. Він собі класно дає бистро квіт. І потім висаджую їх на вулицю. Ще дивіться, яка гарна розквітла новенька. Який, боже мой, вилетіло з голови. Бачите, якими колокольчиками такими. Дуже інтересно. Ця розочками. Каланхоє, о боже, вспомнила. Може, все вони відцвітають, ці розочки. А це колокольчиками такими. Не така вона набита, але ж гарненька. Тож і колір такий мені подобається. О, фокусируйся. Ось така.